Це ось такі окопи пориті біля нашого села. От. Це біля траси, ви можете бачити, транспорт ходить. Я також частенько їздю тут. І, і все б нічого, та не дають мені покою ті вінки. Ось ви їх бачите, їх з дороги видно. Кого ж тут убили? Люди, і це сталося поруч, біля нас. Біля нас, бачимо. І пляшки якісь. Мабуть, хтось тут приїжджав, поминав, або солдати, або батьки. Ага, все-таки солдати. Все-таки солдати. Дивимося, хто тут у нас. Бойко Віктор, так? От бойових товаришей второй роти охраны. Матінка рідна. Ось так і біля нашого села теж хтось загинув. Ну, я чув, що тут декілька людей загибло. От. Ось скільки ящиків з-під патронів, гляньте. Це ж скільки воно вистріляно було. Пролилася кров і на нашій земельці. Боже, Боже. Боже, Боже, за що? За що? Лампадка. Второй роти охорони. Не взвода, нічого не вказано. Ну, якось би хоч би знайти, чия це дитина, чи батька чийся. Ну, я спробую, я займуся цим обов'язково.